Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний шлях, молитва та просвіта із дослідником. І ми продовжуємо ознайомлення із глибоким духовним твором, який проливає світло на реальність духовної боротьби. Це книга «Злі духи та їхній вплив на людей», написана ігуменом Марком, духівником Симонового монастиря. Цей твір вперше побачив світ ще у 1899-му, а у Львові у 2016 році його перевидало видавництво Бадікової Наталії, щоб сучасні християни мали змогу краще розуміти ворога людського спасіння і бути пильними на шляху віри. Посилання на видавництво під цим дописом. Сьогодні ми слухаємо другий розділ цієї книги, в якому автор говорить про походження злих духів, їхній перший гріх і покарання, яке спіткало їх за бунт проти Бога. Цей текст допоможе нам глибше усвідомити серйозність духовного світу і важливість постійного внутрішнього чування. Щира подяка нашим жертводавцям та спонсорам. Завдяки вам ми маємо змогу створювати якісний, глибокий християнський контент, що служить спасінню душ. Тож слухаємо разом. Приємного та благословенного прослуховування. Глава друга. Походження злих духів, їхній перший гріх і покарання. За вченням Православної церкви, висловленим у Великому Катехізисі, невидиме створене раніше видимого, і ангели раніше людей. Тобто ангели створені передусім, коли, крім Бога, нічого не існувало. Це видно із перших слів книги «Буття»: на початку створив Бог небо і землю. Оскільки видиме нами небо створене опісля, то в цих словах під небом потрібно розуміти духів, які у священному писанні зображені як небожителі. Ось чому Мойсей не приписує небу тієї порожнечі, яку приписує землі, яка була безвидна і порожня. Про це можна зробити висновок зі слів Бога до Іова при загальному торжестві ранкових зірок, коли всі сини Божі викликували від радості. Книга Іова, 38 розділ, 7 вірш. Із цього видно, що ангели існували вже в четвертий день творення. Творець ангелів створив їх за образом своїм, безплотними, за природою їхньою, подібними до певного духу і нематеріального вогню, про що цар і пророк Давид говорить: «Ти твориш духів ангелами своїми і слугами своїми вогненне полум'я». Описуючи палкість любові ангелів до Бога, їхнє швидке служіння Богові і людям, їхнє прагнення до вишнього і те, що вони не мають речовини, подібної до нашої плоті.
Називаючи ангелів істотами безплотними, Откровення вчить, що ангели є істотами особистісними, які мають розум і вільну волю. За своїм розумом ангели показуються взірцями знання. Вони знають те, чого людина не знає і не може знати, хоча їхнє знання не простягається на таємниці сердечні і на випадкове майбутнє. Але не всі ангели встояли в даній їм від Бога мудрості і святості. За своїм бажанням багато хто із них став злим. Між ангелами Божими на небі був один великий, по даній йому від Бога силі і владі, світосяйний дух, названий через світосяйність свою денницею. Він був одним із духів, які стояли до Бога найближче. Піднесений найвище за всіх духів, денниця задумав стати самостійним царем і сказав у серці своєму: «Зійду на небо, вище за зірки Божі піднесу престол мій, зійду на висоти хмарні, буду подібний до Всевишнього». І ось Господь скинув зі світлого неба духа, який затьмарив себе противленням Творцеві у пекло, у глибини пекельні. Оскільки денниця був начальником деяких духів, то він і їх підбурив проти владики всякого творіння і потягнув їх за собою. І таким чином світлі ангели стали духами злоби. Отже, злими ангели стали по своїй волі. Господь наш Ісус Христос говорив юдеям, що диявол – людиновбивця споконвіку і не стоїть в істині. Якщо він не стоїть в істині, то це означає, що він був наставлений у ній і мав усі сили і засоби для того, щоб відхилити від себе усяку спокусу. Згідно зі словами Ісуса Христа, навчали і святі апостоли, і ангелів, які не зберегли своєї гідності, але залишили своє житло, він зберігає у вічних кайданах під темрявою на суд великого дня, пише апостол Іуда. Під іменем гідності тут розуміється первинний стан ангелів, який містив у собі як внутрішню досконалість розуму і волі, так і зовнішні достоїнства безплотних духів. Ангели могли зберегти свій первинний стан, гідність і втримати житло, яке відповідало цьому стану, але через власне свавілля не дотрималися того й іншого. Святий апостол Петро в другому посланні говорить про падіння ангелів, що Бог не помилував ангелів, які згрішили. Значить, вселяє ту думку, що деякі ангели вчинили всупереч Божій волі.
Наслідуючи слова Господа нашого Ісуса Христа і Його апостолів, Православна Церква завжди трималася тієї думки, що ангели хоч і мали від створення свого досконалість розуму і волі, але Бог не вклав у їхню природу безумовну необхідність завжди вибирати лише добре. Тому вони мали свободу вибору між добром і злом. Маючи можливість відхилення до зла, деякі використали на зло свободу вибору і стали злими. Ось як навчають про те святі отці і вчителі церкви. Демон називається драконом, тому що повстав на Бога, спочатку він був ангелом, пише святий Феофіл Антиохійський. А святий Іриней Ліонський каже, що диявол сам був причиною свого відступництва. Ту ж думку підтверджує святий Антоній Великий. Злі духи називаються так не тому, що такими створені. Бог не створив нічого злого, і вони були створені добрими. І святий Макарій Великий. Усі розумні істоти, маю на увазі ангелів, демонів і душі, Творець створив чистими, а те, що деякі з них спокусилися на зло, це сталося з ними через свавілля, тому що з власної волі вони відхилилися від належного мислення. Напрочуд влучним є міркування про це святого Кирила Єрусалимського. Перший винуватець гріха і родоначальник зла – диявол. До диявола ніхто не згрішив, а згрішив він не з природи, тобто через необхідність, бо тоді не було б гріха. Навпаки, будучи створений благим, за власним бажанням він став дияволом і від справ своїх отримав собі це ім'я. Він був архангелом, але згодом названий дияволом за наклеп на Бога перед людьми. Зводив наклеп же він на Бога, щоб звести людей зі шляху істини. Будучи добрим Божим служителем, став сатаною в повному значенні цього імені, тому що сатана означає противник. Про те, що диявол згрішив через своє свавілля, говорить і святий Василій Великий. Демони не по самій суті своїй отримують в уділ противлення добру, а через власне зволення, через відступ від добра відхилилися в гріх, тобто у зло. Від блага не може виникнути зло. Чому ж лукава людина? Із власної волі, піддаючись вченню і впливу диявола, що зводить наклеп на Бога. Чому злий диявол?
Теж за своїм власним бажанням, бо і він мав вільну волю, і йому була дана влада перебувати з Богом або віддалятися від нього. Архангел Гавриїл предстоїть Богу, сатана – ангел, що цілковито позбувся первинного свого чину, перший утримався вгорі, а останнього скинула свобода волі. Одного спасла любов до Бога, а іншого відкинуло від Бога його противлення Богу. Отже, як говорить святий Григорій Ніський, диявол сам позбавив себе радісного життя. Наведемо також характерне міркування про падіння диявола святого Іоанна Дамаскіна. Із ангельських сил надземного чину начальник, якому Бог доручив охорону землі, не був створений злим за природою, а був благим і створений для блага, і не мав у собі від Творця ні найменшого сліду зла, але він не виніс осяяння і честі, яку дарував йому Творець, і за вільним бажанням перетворився із природного на протиприродного і вознісся проти Бога, свого Творця. Захотівши повстати проти нього, перший відступив від блага і впав у зло. Зло є нічим іншим, як відсутністю добра, як і темрява є відсутністю світла, а благо є духовним світлом, як зло є духовною темрявою. Будучи створений від Творця світлом і будучи благим, він із вільної волі став темрявою. Ним відторгнуті, за ним послідували, і з ним скинуто безліч підлеглих йому ангелів. Таким чином, вони стали злими за бажанням, самовільно відхилившись від блага до зла, із вільної волі, отриманої ним від Творця. Отже, із наведених слів святих отців церкви зрозуміло, що диявол, будучи створений добрим, зі своєї волі став злим. Тепер природньо запитати, коли згрішив диявол? Падіння ангелів було не впродовж 6 днів творення, бо після завершення творення, за свідченням книги «Буття», побачив Бог усе, що він створив, і ось добре воно. Якщо ж упродовж 6 днів створені творіння були добрими, то не можна думати, щоб ангели в перші 6 днів втратили первісне блаженство. Але падіння ангелів передувало падінню людини. Бо якби ангели встояли в істині, то не було б спокусника, який би привів їх до порушення заповіді Божої. У чому полягав первинний гріх ангелів?
У священному писанні немає цілком ясного вчення про це, але із вірогідністю можна зробити висновок, що первинним гріхом падших ангелів була гордість, і що один із ангелів більш досконалий занадто замріявся про свою досконалість і схилив до того підлеглих духів прикладом або переконанням. Це видно передусім зі спокуси прародителів, бо спокусник вселив їм бажання кращої досконалості, ніж образ Божий, який вони досі мали. Тому ймовірно, що й сам диявол учинив той самий гріх, до якого спокусив людину. Але заздрістю диявола увійшла у світ смерть, говорить Соломон. Ісус Христос сказав: диявол не стоїть в істині і є батьком неправди. Не встояв в істині, тобто не зберіг істинних уявлень про свої дійсні стосунки з Богом. Явилася в ньому брехня, тобто неправдиве уявлення про свою власну досконалість і могутність. Перебільшене поняття про себе і привело його до думки про можливість стати рівним Всевишньому, стати незалежним від нього, як часто ми бачимо з історії, що полководці, будучи звеличені царями, намагаються зайняти їхнє місце. Те, що диявол згрішив через гордість, видно із одного місця послання святого апостола Павла до Тимофія. Давши закон, за яким єпископ не повинен бути з новонавернених, апостол Павло пояснює, чому він дав такий закон. Щоб не загордився і не потрапив на осуд і в тенета диявола. 1 Тимофія, 3 розділ. Відповідному покаранню повинен передувати відповідний злочин. Якщо апостол Павло каже, що за гордість можна піддатися тому ж засудженню, якому підпав диявол, то означає, що апостол визнає гріхом диявола гордість. Те, що початковий гріх падших духів є гордість, видно із наведеного вже місця послання святого апостола Іуди про тих ангелів, які не зберегли своєї гідності. Диявол не зберіг своєї ангельської гідності. Причому незбереження цієї гідності було безперечним, інакше воно не було б покаране. У дияволі виразилася непокора волі Божій, а в основі цієї непокори могла лежати лише гордість, бо денниця мав усе, що можна було мати створеному духу. Те, що гордість була причиною падіння диявола, простежується із божевільної гордовитості диявола, з якою він сказав самому Синові Божому, показавши йому усі царства Вселенної.
Тобі дам усю цю владу і славу їх, бо вона мені передана, і я кому схочу даю їй. Луки 4 розділ. Спочатку диявол згрішив, каже святий Йоанн Богослов, і премудрий син Сираховий свідчить, що початок гріха – гордість. Відчувши себе богоподібним, він уявив себе Богом і задумав оволодіти людьми, що він і зробив, скинувши Адама з раю за допомогою жінки, яку він запевнив, що плід від дерева пізнання добра і зла заборонений на певний час, щоб люди не стали богами. Святий Василій Великий говорить: для диявола було нестерпним наше безжурне життя в раю. Заздрість до нього підштовхувала його ворогувати з нами, бо як сам, скинутий з ангелів, він не міг байдуже дивитися, як земнородний з успіхом підіймається до ангельської гідності, втраченої ним. І в іншому місті той самий святий отець говорить: перший гріх є бунт і гординя, тому що диявол, ставши бунтівником від пересичення дарованими йому благами, відступив від Бога і відторгнув із собою супротивні сили, кажучи: «Зійду на небо вище за зірки Божі, піднесу престіл мій і буду подібний до Всевишнього». Хто загордиться, потрапить на осуд і в тенета диявола. Тобто засуджений буде разом із творцями гордині, бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Пояснюючи 14-й вірш 10 глави Ісаї, святий Василій Великий говорить, що пророче слово має на увазі князя світу цього. І рука моя захопила багатство народів, як гнізда, і як збирають залишені у них яйця, так забрав я всю землю. Ці слова належать гордовитому, що возніс шию свою проти Вседержителя, непокірному і відступнику, який у гріху свого відступництва потягнув послідовників. Гординя його не проти людей, а проти Бога. У чому ж полягає покарання, отримане злими духами за гріх, свідчить Священне Писання. Злі духи перебувають у стані тяжкого томління, через яке, не знаходячи спокою, шукають собі розваги у згубній діяльності. Постійний страх переслідує злих духів, що вони знають, що, будучи зв'язаними путами темряви, зберігаються на суд і муку, що на них чекає вогонь вічний, у якому вони будуть мучитися на віки віків. Таке відлучення злих духів від Бога буде вічним, бо сам Спаситель говорить, що дияволу і ангелам його уготований вогонь вічний.
«Ідіть від мене, прокляті», скаже праведний суддя на страшному суді грішникам, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. І підуть ці на вічні муки, а праведники в життя вічне. Матвія, 25 розділ. Із самого повторення слова «вічний», як про праведників, так і про грішників, ясно, що тут мається на увазі нескінченність мук, бо як вічне життя, у яке вступлять праведні, так вічне і покарання, якому піддадуться демони і нечестиві. Святий апостол Іуда в 6 вірші свого послання стверджує, що ангели, які не зберегли своєї гідності, але залишили своє житло, зберігаються під темрявою вічними кайданами. А хто знаходиться у вічних кайданах, тому немає ніякої надії на прощення. А святий тайновидець Іоанн бачив, як сатана, який спокушав народи, ввергнутий в озеро вогнене і сірчане, де звір і лжепророк, і будуть мучитися день і ніч на віки вічні. Книга Откровення, 20 розділ. Незважаючи на таке ясне вчення священного писання про нескінченність мук злих духів, дехто заперечує його як таке, що суперечить здоровому глузду. Такі люди запитують, як погодити вічне покарання злих духів із благістю Божою? На це відповідаємо. Бог дійсно нескінченно благий, але водночас нескінченно правосудний і нескінченно святий. Гріх злих духів був першим гріхом, і ними самими вигаданий гріх не через неміч тілесну, а гріх безтілесних і найдосконаліших духів, а тому покарання за нього має бути особливо страшним. З іншого боку, довготривалим і наполегливим перебуванням у злі демони ніби заскніли у гріху, тому для них здається неможливим виправлення. Злі духи не можуть дійти до думки про покаяння, і це тому, що вони згрішили через свідомий потяг до зла за обдуманим визначенням власної волі, згрішили через зухвале повстання проти самого Бога, повстання наполегливе і запекле. Якби вони розкаялися, то могли б отримати милість, але вони незмінно злі, говорить святий Іустин Філософ. Ту ж думку виражає і святий Дмитрій Ростовський. Відпалі духи стали настільки озлоблені, що їм ніколи неможливо дійти до покаяння. Неможливо змінити долю падших духів ще й тому, що для визволення їх від мук немає заступника.
Є заступник лише для людей, який хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Бо єдиний Бог, єдиний посередник між Богом і людьми – чоловік Ісус Христос. Бо Христос прийняв у єдність Божої іпостасі не єство ангелів, а єство людське. Бо не ангелів приймає Він, але приймає сім'я Авраамове. Щойно ви прослухали другу главу із книги «Злі духи та їхній вплив на людей». Цей текст не просто старе монаше письмо, це дзеркало, яке закликає і нас запитати себе, а що ми вибираємо щодня – Божу волю чи власну? Напишіть у коментарях, що вам найбільше запам'яталося з почутого, чи відчували ви колись духовну боротьбу у своєму житті і як вам вдалося її подолати. Чим більше залишите коментарів, тим краще YouTube покаже це відео іншим. Ви справді допомагаєте поширювати духовний і глибокий контент. Не тримайте це відео тільки для себе, поширте його у своїх соцмережах, надішліть рідним, близьким, друзям, особливо тим, хто зараз шукає відповіді. Поставте файник, це просто, але дуже потужно для алгоритмів платформи. Якщо відчуваєте вдячність, підтримайте канал донатом за реквізитами в описі до відео або в шапці профілю. Саме завдяки вам ми творимо зрілий християнський контент. Щиро дякуємо кожному за увагу, за молитву і за підтримку. Підписуйтеся на канал «Духовний шлях. Молитва та просвіта», натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні розділи. Нехай Бог береже ваші душі. Христос воскрес! Воскресне й Україна!